Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Давно я хотіла зробити такий підносик-вертушечку, щоб можна було демонструвати свої вироби. Дивилась я багато відео в інтернеті і навіть була вже почала я робити цю вертушечку, але нічого в мене не вийшло. Відклала я це все вбік і <clears throat> знову взялася за неї. Взяла ось такий спінер, який вже діти не граються, таку стару тарілочку, денце фетром зразу заклеїла, бо спочатку, це от мій перший такий досвід, я цей спінер просто приклеїла на це денце і зверху підносик, і з цього в мене ніц не вийшло. В результаті я відчепила цей спінер. Оцей підносик в мене. Він, бачите, тут тріснув, він легенький, пластиковий, і я вирішила його використати для цієї роботи. Серединку я ґрунтую двома шарами білої акрилової фарби. Все-таки тут видно цю тріщинку, і я її ще раз, вірніше, просто за шпаклівочкою, ще раз фарбою білою. І взяла мод-подж, отакий шматочок старої тюлі. Це така вона, як би мовити, хибешна така тюлечка ця ще. І заклеїла цю серединку. Залишки зрізаємо. Тобто я декорую цей підносик, щоб він мав такий більш-менш вигляд гарний. І знову цим самим модподжем я гарно притискаю цю тюль до серединочки. Не такі є. Звісно, це все просушуємо, витираємо залишки, просушуємо. Далі в мене є такий шнурочок, як зигзаг, в'юнчик такий. І я вирішила ось сюди його наклеїти, прикрити, перекрити цей перехід від тюлі до підносика. Перекриваю цим шнурочком. І далі я вирішила ще на ось ці маленькі соняшнички, які ось тут по цьому віночку, по краях, додати ось такі серединочки, такі напів намистиночки, такі стразики у мене. Вони на клейовій основі і дуже добре тут тримаються. І ось такий підносик у мене виходить. Це буде верхня частина моєї <clears throat> вертушечки.
Тепер беремося до нижньої частинки. Ось тут, бачите, я ось цей приклеїла спінер, але я його звідти потім заберу. Є в мене ось така серветочка, кругленька така. Я її, бачите, хочу задекупажити на ось цю тарілочку. На модподж я тут навіть не ґрунтувала, зразу знежирила просто і на модподж розрізала цю серветочку на такі сектори, щоб вона тут гарно лягла. В принципі, мені тут навіть, якщо десь якась зморщичка, мені тут не критично, того що я буду ще позолотою проходитись, і воно повиділяє мені такі вінтажні будуть зморщички, так би мовити. Тобто цим самим модподжем я наклеюю цю серветочку, сушу це все добре, і далі вишкурюю залишки, які тут по краях залишилися, за допомогою пилочки такої для нігтів. Я ці пилочки купую там, де все для манікюру. От вони там різної є, як би мовити, зернистості. Тепер я беру ось це металік золото і проходжуся по краєчкам і повністю по цих всіх зморщичках виділяю. І ось такий цікавий вигляд має нижня частина моєї підставочки. Далі я такий от стрічечка золота, ще тут ось цю тарілочку, де тут згин є, виділила цією стрічечкою і зав'язала там бантичок. Спінер цей я звідси відчіпляю. Ось, і бо він, ну, так би мовити, не працює це, щоб спінер і зразу на нього цей підносик. Треба робити підставочку. Знайшла я в інтернеті, як дівчата роблять це за допомогою кришечок таких на банки, які кришки, і такі, які закручуються. Не ключем, а просто що закручуються. Ось я знайшла в себе такі кришечки. Так, буду складати свою вертушечку. На кришечку наклею спінер. Далі на цей спінер наклею також на гарячий пістолет кришечку меншого діаметру. Отак от. І зверху На цю кришечку меншого діаметру я наклею другу кришечку, але другу кришечку наклею вверх ногами. Тобто верхушку до верхушечки. І зважаючи на те, що в мене цей піднос верхній все-таки більш-менш, отакий сендвіч в мене вийшов, більш-менш цей піднос такий широкий, я ще зверху на це наклеїла ось старий диск, щоб була більш площа зіткнення цього підноса з цією вертушечкою більш великою. І ось такий бутерброд у мене вийшов. Тепер беру я цю нижню частинку, розбираю свій бутербродик і наклеюю на гарячий клей на цю серединку, цю кришечку, де в мене ось цей кінчик спінера. Одягаємо зверху бутербродик, і ось так це все має крутитися. Пробуємо, як це буде крутиться. Тепер ось цю верхню частинку цього сендвіча треба приклеїти до підносика. Так само на гарячий клей я це все підклеюю. Ось так. І тепер лише з'єднуємо ці дві частинки, і наша вертушечка готова. Попробувала я, як на ній виглядають. Ну, невеликі речі тут, звісно, дуже гарно це все крутяться, виглядають. Навіть ось така скринючка теж прекрасно тут дивиться. Ось така вертушка в мене вийшла. Сподіваюсь, вам стане в нагоді ця моя робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!